І от я скажу вам, що я спілкуюся з людьми з Донецька, а переважна більшість людей, людей з Донецька, з Донецька, я не кажу про присутніх тут, тому що тут всі однодумці, а з людей з Донецька вимагають жорсткого наведення порядку і, е, е, скажімо так, е, локалізації, локалізації спецпідрозділів, які е, мають певний камуфляж і е, певну зброю. Насправді, е, наскільки мені відомо, я сьогодні про це писав, наскільки мені відомо, російська армія дала команду відкликати тепер ці спецпідрозділи і залишити повністю там одних місцевих. І мені здається, що вони вже навчені. Але е, насправді люди, як тільки зникнуть ці спецпідрозділи, вони стануть зовсім іншими. Чому? Тому що оцей страх перед тим, що прийде е, значить, е, зелений чоловічок з А К сто, він є в Донецьку дуже великий. Якщо ми всі тут пройшли революцію і ми стояли проти армії, то вони стояли за вони приїжджали, ці тітушки, сюди, але вони стояли за спинами у армії. І це зовсім інше. От коли вони бачать армію, вони хочуть зразу за, за нею за спину стати. На жаль, в даному випадку вони стають за спину, ці тітушки саме, стають за спину російської армії. Ні, я про тітушок, які наші, які стають за спини окупантів.
Проституток, которые здесь были куплены вот эти.
Це психологія, яка була вироблена у цих людей за оці три місяці, коли вони боялися з нами, боролися з нами. От така.